Хай не сплять ті, які крадуть спокійно. Їх дістануть всіх до одного. Завжди карають двома методами. Знаєте, карається кармічно, караються діти тих, які нашкодили, які крали, які робили зло, внуки, правнуки, тобто до сьомого коліна завжди карається кармічно і завжди карається через відповідні органи, тобто через воєнні трибунали, після яких воєнних злочинців судять. А якщо хтось думає, що візьме свої мільярди, гарнесенько заховається в Монако, чи ще там десь у світі, бо світ великий, в Бразилії, там в Аргентині, як колись хітлерівці, чи купить собі острів, неважно. Тепер уже, як не знайде правосуддя, знайде їх український. І повірте, що створений такий вже на сьогодні. Є хлопці, які вже фільтрують, хто куди і скільки. І вони всіх знайдуть. Якщо вони спроможні були в Росії знайти генералів, які були причетні до обстрілу наших міст, то, повірте мені, прикладуть зусилля, але знайдуть всіх, хто обкрадає в такі важкі часи нашу державу. І не заховаються, і сплючи дома прилетять до них, і коктейлі Молотова, і багато чого. Тому хай не сплять ті, які крадуть спокійно. Їх дістануть всіх до одного.
Це був ще один неймовірний анонс. Слухайте, сьогодні просто така велика кількість потужних анонсів. Я знаю, що цю програму ви маєте переслати багатьом людям. А може раптом ви натрапите на тих корупціонерів. Вони ж нас не дивляться, канал «Мій світ», духовно не розвивається, але хтось їм перешле своїх знайомих, вони послухають Магдалену і зупиняться нарешті, почують, що таке карма, як вона їх знайде, їм стане страшно. Тому, друзі, максимальний репост цього відео.